Розпочнемо з головної героїні. У минулому сезоні ми мали певний любовний трикутник, до якого входили Венздей, Тайлер та Ксав'є. Між першими двома швидко зав'язався роман, коли останній доволі довго залишався аутсайдером. Окрім цього, ледь не головним підозрюваним у вбивствах. Однак в кінці сезону виявляється, що хороший хлопчик Нормис зовсім не такий вже й хороший. Як наслідок, Тайлера перемагають, а у відносинах із Ксав'є намічається прогрес. Та, здавалось би, другий сезон розпочнеться саме із цього. Але ні, даного персонажа повністю викидають із серіалу. Звичайно, для такого рішення була вагома причина. Актора, який зіграв Ксав'є, звинуватили у домаганнях. Правда це чи ні, судити не нам, адже офіційних звинувачень до суду так і не висунули. Проте цього скандалу вистачило, щоб актора прибрали із серіалу та стерли майже будь-які згадки про нього. Можливо, навіть через це довелося значною мірою міняти сценарій, однак це вже не точно.